Президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про тимчасову заборону авіаперевезень громадян із Росії до Єгипту. Текст документу опубліковано на порталі правової інформації. Згідно з указом, уряд Російської Федерації повинен вжити заходів щодо повернення російських громадян та їхнього багажу з Єгипту. Документ також рекомендує російським туроператорам і турагентам утриматися від продажів турів до Єгипту. Минулої суботи на Синайському півострові розбився російський літак компанії «Когалим Авіа». Загинули усі 224 людини, які перебували на борту. У М'янмі закінчилося голосування на виборах, які можуть покласти край владі військових, що правлять країною вже півстоліття. Результати виборів поки що невідомі. Повідомлення про серйозні інциденти під час голосування не надходили. Загальні вибори проводять вперше після передачі влади цивільному уряду і початку економічних та політичних реформ у 2011 році. При цьому президентський пост продовжує обіймати військовий лідер генерал Тан Шве. У Литві сьогодні починаються масштабні військові навчання Iron Sword за участю 2000 військовослужбовців з 10 країн. Про це повідомляє сайт Міноборони Литви. Навчання пройдуть на полігоні литовської армії в Пабраді і триватимуть до 20 листопада. У них будуть задіяні підрозділи 9 членів НАТО – Великої Британії, Угорщини, Німеччини, Канади, Латвії, Литви, Польщі, США, Чехії, а також Грузії. З початку року затримано 250 бойовиків ДНР та ЛНР. Встановлено місцезнаходження ще 52 осіб, які перебували в розшуку в 2014-2015 роках. Про це йдеться в повідомленні прес-служби МВС. Як зазначили у відомстві, всього з початку року 1043 учасникам незаконних збройних формувань і їхнім посібникам повідомлено про підозру за статтями «Сприяння учасникам злочинних організацій», «Терористичний акт» і «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». На офіційному сайті президента України Петра Порошенка перестав працювати електронний сервіс з прийому петицій від населення. Як наголошується в повідомленні, такі незручності є тимчасовими. У зв'язку з неодноразовими спробами технічного втручання в роботу сайту електронних петицій, система переведена в режим перегляду. Триває оновлення з метою введення і забезпечення додаткової верифікації користувачів. Вибачте за тимчасові незручності, йдеться в повідомленні. Криму необхідно близько 7 або 10 років на те, щоб відновити молочну галузь до українського рівня. Про це на прес-конференції повідомив заступник міністра сільського господарства півострова Микола Полюшкін, передає Крим Медіа. За його словами, в минулі роки більша частина сировини для кримських підприємств, що виробляють молочну продукцію, поставлялася з України.
Державна фінансова інспекція виявила на Рівненській АЕС збитків на 6 мільйонів гривень. Про це свідчить постанова Окружного адміністративного суду Києва від 30 жовтня. Передають «Наші гроші». Державна фінансова інспекція провела ревізію діяльності Рівненської АЕС за період з 1 вересня 2013 року по 31 січня 2015 року, за результатами якої винесено вимогу про усунення порушень на 6 мільйонів гривень. Так, було встановлено, що Рівненська АЕС прийняла і оплатила завищену вартість виконаних фірмою «Ютем Інжиніринг» робіт на суму понад 4,5 мільйони гривень. Кабінет міністрів перейменував 27 територіальних управлінь Державної фіскальної служби, а замість 150 теруправлінь працюватиме 89. Про це йдеться у відповідній постанові Кабінету міністрів номер 892 від 4 листопада. Торкнулися такі зміни й Рівненщини. Відтепер Державна податкова інспекція у Рівненському районі буде називатися Рівненська об'єднана державна податкова інспекція Головного управління ДФС, яку, крім того, ще й реорганізували. Тепер до її складу входить ще Здолбунівська, Гощанська та Костопільська об'єднані державні податкові інспекції. До Дубенської об'єднаної ДПІ тепер долучилася і Млинівська ДПІ. Відповідно до постанови, до Сарненської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління ДФС входить Кузнецовська та Дубровицька об'єднані ДПІ. Без дорослих тигрів залишився Рівненський зоопарк. Самку Дафну, яка провела тут останні 8 років, повернули одеському звіринцю, інформує кореспондент УНН. А самець загинув у серпні від розриву аорти. Тигриця в нас перебувала на утриманні. Одесити збудували новий вольєр для цього хижака та вирішили його повернути, пояснила завідувач зоологічної колекції Рівненського зоопарку Ірина Оліферук.